Мої вітання всім глядачам 21-го. В ефірі програма «SпортPRO». І цього тижня ми підбиватимемо короткі підсумки ігрового сезону для Ужгородських Карпат у чемпіонатах України та Угорщини у жіночій суперлізі та, відповідно, у чемпіонаті. Як виступили, що можна уже говорити щодо підсумків, ходімо спілкуватися. Якщо так от коротко говорити про цей ігровий рік, що можна пригадати?
Ну, пригадати можна багато чого. Чемпіонат України став більш конкурентоздібний. Так, пропала у нас команда Львівської політехніки, але появились Бровари, і зараз на перші три місця поділяють Галичанка, Карпати і Бровари. Вся боротьба попереду. Добавилась команда з Миколаєва, яка відродилася, скажімо так, в цей важкий час. Взагалі проводити чемпіонат України – це важко, але чемпіонат іде. Далі участь в чемпіонаті Угорщини, важкий календар, і ми суміщаємо це, і дівчата там себе проявляють. Це міжнародний досвід, і видно прогрес молодих дівчат, тому що кожна міжнародна гра – це досвід. Далі попадання національної збірної на чемпіонат світу, фінальна частина. Є представник конкретно з Карпат, це Колодюк Карина. Я думаю, великі шанси були і у Дар'ї Кот, але в неї своє жіноче щастя. В національній збірній багато вихованок закарпатського гандболу, їх шестеро, п'ятеро з Ужгорода, шоста дівчинка з Хуста. Це теж, скажімо так, серйозне досягнення. Є представниці, колись вони грали в Карпатах, це Компанієць. Гандбол попереду, потрошки, потрошки розвиваємося.
Дякуючи тому, що у нас тут тихо, спокійно, дякуючи тому, що наші війська утримують ворога, і благодаря їм, скажімо так, ми змагаємося і ми показуємо, що в Україні живе цей вид спорту і прославляємо Україну.
Також у нас були новачки, вони влилися в колектив. Як працювалося?
О, ну, Гававка – це наша вихованка, яку повернули із-за кордону. Це теж такий серйозний крок, тому що люди повертаються в такий важкий час і все для цього робить команда, проявляє себе непогано. Влада Слободян – один із кращих бомбардирів, і в останні дні, ну, і в останніх іграх і в Угорщини багато реалізовує. Вона нас підсилила, скажімо так, Міхеєва, дівчинка на перспективу, теж додає. Можна сказати, що всі дівчата прогресують, але це не, скажімо так, не швидкий процес, а потрібен час, конкуренції. Я думаю, що вони додавлять.
В чемпіонаті Угорщини була всього одна поразка, і то кажуть, що вона така була прикра. А так йдемо дуже впевнено в цьому чемпіонаті. От яке налаштування там на міжнародній арені?
Ну, дівчата з кожною грою віддаються. Це міжнародний досвід, і це для них дуже, дуже хороший досвід, тому що ми практично приїжджаємо за декілька годин до гри. Треба переналаштуватися від чемпіонату України до іноземців. У них інший стиль, інше розуміння гандболу. Це хороший досвід. Але дівчата мобілізовуються, звикають до нових залів, тому що ми не знали, в якому залі, на якому покритті. Вони приїжджають туди, і треба за цих півгодини розминки адаптуватися і показувати результат, показувати гру. Це показує їхню майстерність і розвиток.
Перерва буде нетривала, тому що будуть свята, але потім знову ж таки приступити до тренувань. Які завдання можливо ставити на другу половину цього сезону? Про те, що можна безумовно говорити?
Ну, завдання завжди максимальне. Кожен тренер, кожен президент, кожен хоче перемагати в кожній грі, в кожному моменті. І кожна поразка – це крок до перемоги. Тільки поразки піднімають команди, поразки дають прогрес. Якщо команда постійно виграє, вона звикає до цього і може розслабитися. А отакі от потрясіння, вони погані для нас, але краще, щоб це було в підготовчих матчах, а в офіційних були перемоги. Я думаю, робити будемо над цим, над прогресом, над вдосконаленням.
Перші твої враження від того, що викликали тебе в збірну, чи відрізняються тренування в клубі і в збірні?
Перші враження були дуже приємними, було дуже цікаво, це нові люди, новий досвід. Звичайно, був трошки страх, щоб все вдалося в мене, але збори пройшли дуже добре, мені все сподобалось.
Як взагалі оцей тренувальний процес відбувався? Ну, тому що в клубі ти вже всіх знаєш, а там довелося з кимось знайомитися.
З деякими дівчатами я вже зустрічалась на майданчику, але це був дуже цікавий досвід пограти разом. Були дівчата, які старші значно за мене. Звичайно, намагалась більше викладатись на тренуваннях, показувати себе, щоб заслужити своє місце в збірній.
Розкажи нам іще про ті команди, проти яких довелося грати, тому що це, направду, були одні з найсильніших збірних.
Насправді так, особливо з командою Нідерландів та Чехією. Я дійсно дуже-дуже перенервувала, але коли виходиш на майданчик, страх, звичайно, проходить, потрібно грати, потрібно викладатись. І взагалі було дуже цікаво, тому що ти їх бачиш у соцмережах, по телевізору, бачиш їх ігри, слідкуєш, а зараз ти з ними на одному майданчику, і це дуже круто.
Чи будеш ти продовжувати цей шлях і чи можеш так сказати, що працюватимеш так над тим, щоб іще були виклики?
Так, звичайно, я буду працювати над собою у себе в клубі. Я хочу знову потрапити в збірну. Дуже скоро там знову ігри, тому буду показувати себе.
Цей сезон ти розпочала в Карпатах. Які відчуття повернутися в Ужгород і чи досягла ти того, що ставила перед собою на початку?
Я дуже рада повернутися додому. Мої очікування були трошки такі сумні, що як це все буде повернутися, тяжко було. Але завдяки дівчатам, тренерському штабу, все пройшло супер. На рахунок цілей, ну, не можна сказати, що я досягла вже чогось мега крутого, тому що точно стоїть якась планка, яку потрібно досягати. Це матчі Суперліги, які потрібно вигравати, повертати очки, щоб ми йшли зверху на першому місці. Тому ми прагнемо цього всі разом.
Які такі найпам'ятніші, може, матчі в 2023-му були? Неважливо, чи це чемпіонат Угорщини, чи це чемпіонат України, от які ти будеш пам'ятати?
Ну, 100% це перший поєдинок Суперліги, коли ми вдома перемогли Галичанку. Це були, ну, дуже прекрасні відчуття, емоції. Це був супер день для нас усіх. Думаю, це було поки що в топі. <laughs>
Чемпіонат Угорщини, попри те, що багато хто говорить, що, можливо, не та ліга, але все рівно це міжнародний досвід. Чого там вдалося навчитися, що можна використати, можливо, в українському чемпіонаті?
100% в кожної команди є що від них взяти, що від них навчитися. Кожна команда є різна, з кожною командою потрібно боротися, не зважаючи, який там є рахунок на табло, потрібно більше грати і більше отримувати досвіду від цих ігор.
Які враження оцих таких ігрових днів тут? Що можеш сказати, що запам'яталося, чи всього досягнула те, що ставила перед собою?
Так, я з цього сезону почала грати в Карпатах. Мені тут дуже подобається, мене класно прийняли дівчата, я швидко влилась в гру. Зараз я дуже багато часу проводжу на майданчику. Мені подобається, яка у нас є комунікація з дівчатами. Так, у нас не все вдається, є і програші, так як ми програли Спартаку, але ми йдемо далі, аналізуємо.
Зараз ви йдете в такому топі бомбардирок. Чи думала ти, коли ти тільки починала цей сезон тут, що так буде?
Ні, я насправді дуже переживала, тому що я приходила з іншої команди, тут вже був якби зібраний колектив. І я дуже переживала, чи я ввілюсь в гру. Але, слава Богу, все пройшло добре, тому мені тут комфортно, і я себе тут добре відчуваю.
Те, що можна вже говорити на рік 2024, на наступну, на другу частину, що перед собою першочергово потрібно ставити і як до цього прийти?
Ну, ми ставимо для себе максимальні цілі, ми хочемо попасти, звісно, в топ-3 чемпіонату, а саме зайняти перше. Це потрібно працювати, старатися, і все буде виходити. Тобто не завжди буде так, що все буде легко, але будемо старатися.
Багато експертів кажуть, що ваша гра цього сезону, вона на високому рівні. Чи було таке налаштування і чи всього вдалося досягнути, що перед собою ставили?
Звісно, налаштування було. Ми працювали над цим. Хотілося такого результату. Мені, звісно, приємно, що такі матчі в мене є. Ну, будемо і надалі старатися такий же рівень.
Чи помічаєте ви зараз, тому що давно вже граєте і в Суперлізі, знаєте цих дівчат, зараз багато команд повернулися. А чи зріс, можливо, рівень конкуренції і як оце відчувається із майданчику?
Цього року цікавіший чемпіонат за рахунок повернення старих гравців, комплектування нових команд і будуть дуже цікаві результати в кінці сезону.
Чемпіонат Угорщини йде практично з максимальним результатом. Чи ось цей міжнародний досвід допомагає вам?
Так, ми можемо в цих іграх відпрацьовувати вже те, що ми робимо на тренуваннях, і це буде відпрацьовка в ігровому плані. Налаштування на 24 рік, звісно, забрати всі можливі наші очки в чемпіонаті України та Угорщини.
Вже не перший сезон у Карпатах. Уже зараз можна сказати, що так плавно-плавно підбираємося до основи. От чи все вдалося в цьому сезоні так, як планувалося, і щось, можливо, запам'яталося?
Цей рік був дуже насичений, ми багато ігор зіграли, ще попереду теж багато турнірів, можуть бути, ще в Угорщині доіграємо. Запам'яталися ігри на виїзді, Кубок України. В Угорщині набагато краще дівчата грають по тактиці, наприклад, від них можна багато набратися досвіду і рівень у них хороший, але я думаю, ми теж до них дотягуємо.
Така от мотивація впевнена у нас стоїть на перемоги, на максимальні досягнення. Як це зробити і як себе налаштовувати, можливо, щоб так і далі тримати?
Ми дуже хочемо зайняти перше місце, ми до цього дуже прагнемо, стараємося, тренуємося багато, я думаю, у нас все вийде.
Якщо коротко підбивати підсумки, чи можна назвати це позитивним роком для Ужгородських Карпат?
Ну, якщо враховувати, в якій ситуації сьогодні держава Україна, то по результатам командної гри гандбольного клубу дівчата досягли досить непоганих успіхів. Перше, зимою ми приймали участь у Кубку Карпат, де приймали участь також представники 6 держав Карпатського регіону: Словакія, Угорщина, Румунія, Сербія, Словенія і Україна. І ми зайняли перше місце. Ось непоганий результат. Участвували в фіналі Кубку України з Галичанкою, вийшли, де поступилися на останніх хвилинах, тобто мали можливість взяти Кубок України, але зайняли друге місце. Ну і на даний момент ми в турнірній таблиці на другому місці в чемпіонаті України. Тобто, якщо підсумувати, то результат непоганий для ігрового виду спорту, тому що в Закарпатті, на жаль, поки що один ігровий вид спорту – гандбол, який займає найвищі місця в Україні, в Європі. Тому перед Новим роком хочу побажати нашим дівчатам, щоб вони нормально зустріли Новий рік, мирного неба, здоров'я для того, щоб продовжувати чемпіонат і показувати найкращі результати.
Продовжили наш міжнародний досвід виступів в Угорщині. Це також позитивно для нас. Дівчата там здобувають досвід. От як там можна такий коротенький підсумок?
Там специфіка, ми участвуємо в чемпіонаті Угорщини. На сьогоднішній день перші Коло закінчилося, де ми зайняли перше місце. В друге коло починається чотири найсильніших команд східної групи НБА і західної. Виходять в фінал другого кола і вже тепер між собою будуть змагатися. Зрозуміло, що друге коло буде важке, ну і там треба буде показувати вже серйозні результати.
Окрім того, зараз ми позмагалися у Словаччині із провідними європейськими клубами. Це насправді величезний досвід для наших дівчат. Можливо, результат на табло не такий, як би нам хотілося, але грати із тими, хто грає в європейських кубках, це, напевно, для наших молодих вихованок дуже важливо.
Дуже гарний турнір, де Польща, Словакія, Угорщина і ми. Це команди Суперліги в Угорщини, перша команда Словакії Ювента, третя команда Польщі. І ми там один м'яч проіграли фіналісткам цього кубку. Тобто дівчата попробували трішки інший стиль ігри, інша швидкість, інша жорсткість, але це на користь дівчатам, тому що вони себе краще почали відчувати після цього турніру.
Ну і на сам кінець, можливо, налаштування на рік 2024, і з чим ми будемо підходити на старт інших ігор у новому році.
Ну, все буде залежати від ситуації в Україні, від наскільки можна буде приймати участь у Києві чи тільки у Львові, Закарпатті. Ми налаштовані до кінця, це кубок і чемпіонство України. Такі завдання стоять перед командою. Дівчата за це борються. Це рейтинг Закарпаття і прославлення гандболу Закарпаття.
Тож Ужгородські Карпати обов'язково порадують нас перемогами і у році 2024-му, коли стартуватиме друга частина чемпіонатів як України, так і другого дивізіону чемпіонату Угорщини. А до того стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові випуски програми. До того підпишіться на наші соцмережі, на Фейсбук, на Інстаграм, на Телеграм, а у Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося!